Я вітаю вас, любі, на моєму каналі про вінтаж українською. Мене звуть Олеся, і сьогодні я хочу з вами подивитися ще одну серію про вінтажні маленькі жіночі штучки. Тож почнемо. Ще в мене є така маленька пігульниця. Я не знаю, як передати вам красу цієї штуки. Дивіться, тут такі намальовані сині квіти і зелені листочки. Такий самий малюнок повторюється зверху. Зараз трохи під кутом. Це, я думаю, я не впевнена, я не сильна в цьому, що це гаряча емаль. Але вона настільки красива, вона скляна. Відблиски, наче скло, значить це частинки скла. Я не знаю, що це за технологія, повторю, що я в цьому не сильна, але це прекрасно. І це прекрасно не тільки зверху, але а й всередині. Дивіться. Всередині зроблено таким чином, щоб малюнок був красивий не тільки зверху, а й всередині. І всередині самої пігульниці є такі тріщинки, я не знаю, вони від часу чи вони спеціально зроблені. Є така технологія кракле, називається з французької, або кракелюр, коли штучно робляться такі тріщинки, ніби зі старіного. Така чудесна пігульниця в золотому кольорі, в прекрасному стані. Я просто умліваю, коли я її тримаю в руках, вона фантастична. Є дуже велика спокуса залишити собі. Така. Потім є ще така штучка. Дивіться, це, я так думаю, що це щось середнє між пігульницею і футляром для твердих духів. Або локет, ще, можливо, як це називається. Ця кришечка на пружинці, вона досить плотно зачиняється так, і тут можна носити, а ще, скоріш за все, воно підвішувалось, тому що тут є втрати покриття. Я думаю, що тут було якесь колечко, і воно підвішувалося як підвіска. Імітація годинника.
Такий тиснений малюнок, красивий дуже. Є потертості, але, на мій погляд, річ в досить пристойному, чудовому стані. Красиво. Так, ще в мене є а, ліпстік, губні помади. А, такі три гільзи. Так вони виглядають. А, це а, футлярчик, флакон, не знаю, як назвати, але а, тут помади немає. Вона тут була, вона там вклеювалась, вона обертом відкривається і закривається так. Нема ні маркувань. Я думаю, що це якась, якийсь багаторазовий такий футляр, який використовувався, туди вставлялась помада. Металевий, у досить пристойному стані. Ці дві, на перший погляд, однакові. Тут є маркування, зараз ми з вами почитаємо. Так. Hazel Bishop Incorporated. New York Distributor. Real Red Red, реально червоний і корал. Зараз я за кадром їх відкрию. Я вам зараз покажу, що там всередині. Це корал. Тут є помада. І червоний. Тут також є помада. Я думаю, що це пробничок. Або отак вони виглядають. Зараз я вийму за кадром, тому що воно так не виймається. Я відкрила за кадром і дивіться, що ми тут маємо. Це Real Real Red і Coral. Гейзел Бішоп, американська підприємниця, хімік. Під час Другої світової війни вона допомагала в військовій промисловості, створювала хімічні склади, які використовувалися в літаках і не давали паливу замерзати або якось там, ну, впливали на працездатність, скажімо так. Її мама завжди їй казала, що Хейзел потрібно займатися бізнесом, роби що-небудь, Навіть якщо ти поставиш там якусь стійку з, з горішками, то це все одно буде набагато краще, ніж нічого не робити. Гейзел багато, як хімік, експериментувала зі складами, з восками, з помадами і створила в сорокових роках, створила, на кінці, наприкінці сорокових років створила таку помаду, яка перевернула сприйняття взагалі помади і косметики декоративної. Це суперстійка помада, яка створена вперше, яка не в рекламній кампанії використовувала слоган як помада для поцілунків, тому що вона не залишалася на чашках, на сигаретах, не залишалася на людях, які цілували жінку. І з, з розвитком жіночої активності, з розвитком того, як жінка виходила в світ, все частіше і частіше жінкам потрібні були компактні, компактна косметика, яку вони могли носити з собою. І Гейзел Бішоп створила такі суперстійкі помади. Це одні з них. Зараз я хочу попробувати, як вона, чи на, настільки вона суперстійка. Так вона виглядає. І так вона не стирається. Але чуть-чуть є, але досить добре тримається. Посилом було те, що помада не, не наноситься зверху, а красить в колір ту поверхню, на яку вона не наноситься. Тобто вона не, немає в неї цього багато воску і жиру, і вона не розмазується і тримається досить добре. Дивіться. Я не знаю, чи можна її використовувати зараз, тому що е, цим косметичним средствам вже більше п'ятдесяти років, але вони зроблені на совість. Тут є потемніння такі, а це від того, що сюди попадали якісь часточки чи повітря, чи, можливо, якась волога попадала сюди в цю, в цю, цю дірочку. Так от, компанія Hazel Bishop і її безпосередня участь в цій компанії закінчилась тим, що Hazel Bishop відібрали компанію. Деякий, дехто з прізвищем Спектр був нанятий в компанію для того, щоб провести рекламну кампанію і просувати ці засоби косметики. І в період співпраці ця людина скупила дев'яносто сім відсотків акцій, чи дев'яносто три відсотки. І Гейзел Бішоп витіснили з її компанії. Їй довелось продати всі акції сім відсотків, які в неї залишалися, за смішною ціною. І в додачу суд прийняв рішення, що Гейзел Бішоп не може створювати і продавати під своїм ім'ям будь-які косметичні засоби. І так жінка, яка створила суперстійку помаду, перша в своєму роді, не могла більше продавати під своїм ім'ям косметичні засоби. Але Гейзел Бішоп прожила досить довге життя, до дев'яносто восьмого року, якщо я не помиляюсь, чи дев'яносто шостого, і працювала в різних косметичних компаніях: Revlon, Oriflame, Max Factor, була і директором по маркетингу, викладала в університеті хімію, косметологію, тобто зробила досить великий вагомий вклад в розвиток косметології в двадцятому столітті. Так вони закриваються. Тугенько йде, але закривається. І ця. Ось така чудесна гільзочка. Так, давайте далі. Тут в мене є пудрениці, ті, які не увійшли в попередні серії. Дивіться, це пудрениці одного виробника. Але наскільки вони різні, наскільки вони красиві, чудесні. Тож, давайте почнемо з цієї. Це малюнок рельєфний нанесений і зверху покрито емалями. Не знаю, ну, але воно не, від, не відрізняється. На сонці, дивіться, як прекрасно від, відблискує. Тут є не тільки тиснення, але й колір. Прекрасна річ. Так вона виглядає. Видно, що пудреницю використовували. І це компанія Elgin American.
Компанія Elgin American. Це компанію створили брати Епенштейни. Старший брат Макс емігрував з Європи, з Ельзасу. На той час Ельзас переходив від Франції до Германії, тому сказати, що він німець або француз, але наче німецького походження. Він емігрував в Америку в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, якщо я не помиляюсь, і всередині дев'ятнадцятого століття. Через десять років він отримав громадянство, і до нього приєднався його брат Солімон, Сол. Так виглядає всередині. Тут є тиснення, такий спонжик тугенький, також маркований. Тут такі насічки є. Так от, повернемося до компанії Elgin American. Хлопці були досить авантюрні і були ювелірами. Вони, їх компанія Illinois Case, Watch Case, якщо я не помиляюсь, виробляли ювелірні корпуси для годинників. Годинники і ювелірні корпуси для годинників. Вони були досить авантюрними. Сол навіть під час контрабанди партії золотих прикрас годинник, корпусів для годинників потрапив в поліцію, його арештували, конфіскували вироби на кордоні з Канадою, якщо не помиляюсь. Ну, такі були цікаві, цікава родина. На початку ХХ століття їх, ну, вони були досить багатими людьми, досить знаними і достатньо велику кількість своїх виробів вони виробляли. На початку ХХ століття їх виключили з годинникового трасту. Це така була організація, яка контролювала кількість, якість на території Америки продажу годинників і часових механізмів. Їх компанію виключили з цього трасту, аргументуючи тим, що, що траст має економити, і їх вилучили з цієї організації. В цей час хлопці перебираються в місто Елгін, де вже є знана відома марка Elgin Elgin Watch, по-моєму, якщо не помиляюсь, яка, яку знають в Америці і в зарубіжжі, і в Європі як якісні і дороговартісні годинники. Вони відкривають свою компанію в місті Елгін, і деякий час ведуться судові суперечки, чи може Elgin American використовувати слово Елгін по назві міста в своїх брендах. Очевидним є факт, що хлопці хотіли використовувати бренд Елгіна в своїх цілях, щоб продавати більш бюджетні варіанти годинників, користуючись вже знаною торговою маркою. Судова тяганина продовжувалась на протязі десятиліття, і в, в кінцевому результаті Верховний суд признав, що слово Елгін – це географічна назва і не може бути задекларована як торгова марка. Тому будь-хто може використовувати цю торгову марку. З тих пір, з початку двадцятого століття, хлопці почали використовувати Elgin American як торгову марку і маркувати її своїми виробами. Дивіться, на цій пудрениці малюнок зроблений, об'ємний, такий красивий, і біла емаль. Є деякі потертості, але сходи емалі отут от дрібнесенькі, але річ досить в пристойному стані. Якщо брати до уваги, що це сорокові-п'ятдесяті роки, то зараз відкриємо, побачимо, що всередині. Всередині все чудово. Тут гладенька така поверхня, немає спонжика, але стан практично бездоганний. Так от, повертаючись до цих хлопців-авантюристів, повертаючись до компанії Elgin American і її історії, хочу ще зазначити деякі факти. Після Першої світової війни жінка почала виходити більше в суспільство, почала працювати, і їй знадобилися такі мобільні засоби для того, щоб носити з собою косметику. В цей період, у двадцятих-тридцятих роках, розвивається, розвивається косметологія, косметика, декоративна косметика, і виробникам потрібні Мобільні футляри, мобільні коробочки якісь для того, щоб жінка могла носити косметику з собою. Elgin American, оскільки вони, у них є можливість, у них є досвід в виробництві футлярів, в виробництві корпусів для годинників, в виробництві вся, всіляких таких механізмів, замків, і вони приймають собі на виробництво і починають виробляти різні жіночі штучки. Це були цілі косметичні столики, скажімо так. Такі коробочки, де були відділі, відділ для, для дрібних грошей, відділ для помади, зеркальце, відділ для пудри, для румяна, ну, такі досить великі наборчики. Вони були з, з ручками невеликими, які їх можна було носити на руці або носити в сумочці. Ось такий, така штучка у мене є. Зверніть увагу, на попередніх відео ми з вами бачили, що практично у кожного є проблеми з зеркалом. В цих виробів зеркало вставлено в раму, воно не випадає, не пошкоджена амальгама абсолютно, в чудовому стані зеркало і в чудовому стані футляр. Тут також немає спонжика рідного, але все-все-все в чудесному стані. Є залишки пудри. Так от, бізнес Elgin America активно почав розвиватися в сорокових, п'ятдесятих роках, були досить затребувані і якісні вироби. Компанія завершила своє існування чи в шістдесят восьмому, чи в шістдесят шостому році, десь так. От такі прекрасні у мене є штуки. Пудрениці від Elgin American, Hazel Bishop помада. І ці абсолютно фантастичні пігульниці. Підписуйтесь на мій канал, у мене є декілька дуже цікавих ідей про відео. Я думаю, що вам сподобається. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Мені дуже цікава ваша, ваша думка стосовно цих помад. Чи можна їх використовувати, якщо їм сімдесят років? Отже, чекаю на ваші, на ваші думки, на ваші коментарі. Будьте здорові, всього вам найкращого, миру нам і краси.